Привіт! Серія роликів по трейдингу. Вирішив розпочати з структури ринку. Напевно, що буде декілька роликів на цю тему, бо навіть люди, які вже торгують, часто помиляються, неправильно визначають структурні елементи і, відповідно, в них ламається вся угода через неправильні визначені рівні, неправильні визначені точки входу і неправильне розуміння загалом тренду, зламу структури та інших базових понять. Що таке структура? Загальний напрямок руху ціни в сторону найменшого спротиву. Тобто, якщо ціні ніщо не заважає рости, вона росте. Якщо ніщо не заважає падати, вона падає. І ми будемо визначати тренд. Як формується структура? Структура має свої елементи. І структура ринку складається з максимумів та мінімумів. Будемо називати максимуми хаями, а мінімуми лоями. Що таке структура? Структура – це послідовність максимумів та мінімумів. І в залежності від їхнього розташування і величини ми будемо бачити, чи тренд є висходящий, лонговий чи нисходящий, шортовий. Отже, для правильного визначення структури слід розбиратися в терміні swing high і swing low. Про ці терміни я розказував в попередньому ролику про японські свічки, як розуміти японські свічки. Обов'язково його переглянь. Ми будемо розглядати swing high і swing low, які побудовані з 5 свічок в першу чергу. Отже, якщо схематично намалювати висходящий тренд лонговий, то ось тут у нас є high, імпульс є перший high, low, перший мінімум. Кожен наступний high на висходящій структурі є вищий за попередній, тобто higher high, вищий high з англійської, а кожний наступний low є вищим за попередній. Ось так постійно на висходящому ринку хаї збільшуються і мінімуми теж збільшуються. Важливий момент щодо визначення структури. Для розуміння і визначення ми будемо використовувати старші таймфрейми. На них найкраще видно місяць, тиждень, день 4 години і година. Це все старші таймфрейми. А на молодших будемо шукати точки входу. Там, власне, можна буде дивитися, про де відкривати угоду. Будемо її шукати на 5 хвилинках і 15 хвилинках. Молодший таймфреймом будемо вважати 5 хвилин і 15 хвилин. Все, що менше години. І, відповідно, шортова структура формується з послідовності максимумів та мінімумів, які постійно знижуються. Кожен наступний максимум нижчий, ніж попередній. Ось є lower high, бо він нижчий від цього хая, тому я його позначив. Можна просто high, який перший. Наступний кожен є lower high, нижчий за попередній. Low і нижчий lower low, нижчий мінімум. Тобто на шортовій структурі максимуми понижуються і мінімуми понижуються. Тепер щодо того, на чому дуже багато людей помиляється і неправильно визначає структуру. Якщо в нас є висходящий тренд, то кожен елемент має підтверджувати своє місце в структурі. Чи це є підтверджений хай, який можна вважати до структури, чи це підтверджений мінімум. Як це визначити? Кожен підтверджений мінімум має мати імпульс, від якого малюється новий хай. Тобто наступний хай, який є вищий за попередній, є підтвердженням того, що ось цей мінімум, від якого пішов імпульс, є підтвердженим. Тобто ось цей мінімум підтверджується лише тоді, і є елементом структури лише тоді, коли від нього відмальовується новий хай. Ось цей новий higher low відмалював новий хай, тому він є підтвердженим структурним елементом. В подальшому це буде нам важливо для вивчення теми зламу структури. І відповідно на нисходящій структурі, щоб підтвердити елемент, а ми тут будемо підтверджувати хаї, то хай має відмалювати новий мінімум. Якщо він відмалював новий мінімум, який нижчий за попередній, цей хай є підтвердженим. Ось цей lower high підтвердився після того, як відмалювався новий мінімум. Тепер питання на уважність. Чому я не позначив ось тут новий higher low? Ставте на паузу, думайте, пишіть коментарі, напишіть в чаті, якщо в закритому каналі. А тому, що від нього не відмалювався новий хай. Якби відмалювався новий хай в структурі, ось так, ось тут, higher high, тоді ось цей мінімум був би підтвердженим. Від нього такого не було, він не відмалювався. Цей хай був нижчий за попередній. Все, це не є структурним елементом.
Ось і найпоширеніша помилка новачків у визначенні структури. І другою дуже поширеною помилкою є те, що люди не вміють працювати з таймфреймами. На одному з таймфреймів їм здається, що вже у нас шортова структура, а на старшому насправді це всього лиш корекція. Бо ринок не ходить ідеально ось такими імпульсами вверх-вниз. Це все відмальовується набагато складніше. Ось такими йдуть імпульсами вверх, потім йде корекція до основного тренду, потім знов починається імпульс вверх, корекція і імпульс вверх. Якщо людина включає менший, молодший таймфрейм, розглядає суто цей кавальчик, їй здається, що ми є в шорті, ось тут. Але насправді треба подивитися на старших таймфреймах, про що я говорив спочатку, тоді вам картина більш проясниться і ви будете розуміти, де є корекційний рух, а де справді злам структури, ну про злам структури пізніше, де справді вже є початок шортового тренду. Тепер переглянемо все це на справжньому графіку. Бачимо, тут якраз така лонгова структура, західний імпульс, swing high. І раджу вам після перегляду цього ролику проглянути на різних таймфреймах, починаючи від старшого. Якщо не бачите swing high, swing low, переходите на сходинку нижче, з місячного, наприклад, на тижневий, і шукаєте swing low, swing high. Ось бачимо, тут є swing. Так, я тут включу на день. Так, тут на денному я це все графив. Ось swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high. І бачимо, загалом у нас тут є висходяща структура, не враховуючи ось цей, який зламав підтверджений swing low. Але це у нас був який таймфрейм? Денний. А чим старший таймфрейм, тим важче помилитися вам у визначенні структури. Тому завжди починайте зі старшого таймфрейму. Про swing low, swing high подивитись собі ролик свічковий аналіз. Я до нього не буду повертатися, це займе ще час. Єдиний нюанс, на який я вам звернув увагу, це те, що в точці swing high і swing low відбувається зміна напрямку руху. Що я маю на увазі? Тут у нас було зниження, в цій точці найменшій почався ріст. Тут у нас був постійно ріст, в цій точці, тут декілька було swing high, однакових максимумів, в них почався, в цій точці почалося зниження. Тут у нас почався ріст. Це теж є одним з маркерів того, що ви визначили правильний swing high або swing low. Це такий своєрідний екстремум, мінімальне або максимальне значення за визначений період часу. Що вам потрібно зробити вдома, якщо ви хочете розбиратися в цій темі? Візьміть собі, наприклад, нисходящу структуру, це буде простіше, з 2021 року на біткоїні, наприклад, або на іншій будь-якій монеті, і позначте собі swing high і swing low.
В чаті всі незрозумілі моменти обговоримо, покажете результат ваших графічних досягнень. На висходящому тренді ось тут з 2020 року теж можете пошукати swing high і подивитися, як відмальовується структура. А про злам структури та інше ми будемо розглядати в наступних роликах. Став лайк, якщо тобі сподобався такий формат, пиши коментар. Більш детальніше в закритій групі, в чаті. Все будемо обговорювати і кожен момент розглядати на графіках. Купив петличку, напишіть, як звук. Дякую за перегляд ролика, напиши будь-який коментар, постав лайк і до нових зустрічей.